Ось я і на цій вулиці. <laughs> Кольорові будівлі. Багато людей, звісно. Паби, хуяби. Можна щось там перекусити. Красотіще. Кайф. Всілякі кухні, хуюхні. Купив, коротше, цей шопер собі. А в ньому, звісно, поклав одне пиво. І от думаю, пити чи не пити. Ну, звісно, там питання таке, риторичне, блядь. <laughs> Пити чи не пити. Пити, але. Фу. Потрібна мені якась уборна, бо я щось такий. І ще, типу, ну, щось я буховатий трохи. От. Будівлі цікаві. Завтра, може, все ж таки знайду якийсь тату салон. Ні, я маю на увазі, типу, я їх вже знайшов, там їх, блядь, на кожному кроці знову ж таки. Але мені цікаво, яка ціна. Зроблю якесь татуювання і хочу зробити собі вікно. Просто заїбашу собі віконечко. На пам'ять, так би мовити. Он, тату, он. Будь ласка, ну там, певно, буде тату коштувати 350 тисяч мільйонів парсеків, блядь, біткоїнів. Вот. Ну, подивимось. Завтра поїду. Ой, завтра ще хочу поїхати так само на цей. Там є район такий, прям зупинка собаки, називається Карлсберг. Я не знав, що Карлсберг — це взагалі Данія. І ми вчора там ходили, і там просто розйоб. Настільки круто. Хочу і туди попасти, і сюди попасти. Коротше, завтра буде неделя встреч, неделя расставаний. Ось. Не знаю, певно, чиїсь ще пики знімаю, ну похуй.